Останній день року в Україні буде переважно похмурим, але в багатьох регіонах обіцяє приємну стабільність без опадів. Температури залишатимуться в комфортних межах від плюс 1 до плюс 7 градусів вдень. Місцями вітер додасть трохи динаміки, але не стане надто сильним. А тепер поглянемо детальніше, якою буде погода в областях. На Київщині вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Протягом усього дня небо залишатиметься вкритим хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині вдень очікується плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 2. Ранкові хмари розсіються до обіду, тож друга половина дня обіцяє бути ясною. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області вдень і вночі буде близько плюс 3 градусів. Погода залишатиметься похмурою весь день, без опадів. На Сумщині вдень температура триматиметься на рівні плюс 4 градусів, а вночі також буде плюс 4. Сонце зрідка з'являтиметься з-за хмар, без дощу. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 2. Ранковий похмурий настрій зміниться ясним днем. Опадів не передбачається. На Донеччині вдень температура буде плюс 2 градуси, а вночі очікується плюс 1. Хмарність триматиметься весь день, опадів не прогнозується. У Луганській області вдень очікується плюс 1 градус, а вночі також плюс 1. Упродовж дня переважатиме похмура погода, без дощу та снігу. На півдні. В Одеській області вдень температура сягатиме плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. День буде ясним і сонячним. Без опадів. На Миколаївщині вдень очікується плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 2. Ранок буде хмарним, але ясність повернеться вдень і триматиметься до вечора, без дощу та снігу. У Херсонській області вдень буде плюс 4 градуси, а вночі очікується плюс 2. Ранкові хмари відступлять, залишивши після себе ясний день. Опадів не передбачається. У Запорізькій області вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі – плюс 1. Вранці і вдень переважатиме хмарність, але ввечері можливі прояснення. Без опадів. У Криму вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Ранкові хмари зникнуть до обіду, залишивши ясний день. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі – 0. Сонце супроводжуватиме день, і хмари не затримуватимуться надовго. Без дощу та снігу. На Івано-Франківщині вдень очікується плюс 5 градусів, а вночі буде мінус 1. Ранкову хмарність змінить ясний день, який триматиметься до вечора. Опадів не передбачається.
На Тернопільщині вдень буде плюс 5 градусів, а вночі очікується плюс 2. Упродовж дня погода буде ясною і опадів не передбачається. На Буковині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі опуститься до нуля. Сонячний ранок зміниться хмарним днем. Без дощу та снігу. На Закарпатті вдень очікується плюс 1 градус, а вночі буде мінус 1. Похмурий ранок зміниться ясним вечором. Опадів не прогнозується. На Рівненщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі – плюс 1. Вітер західний вдень 7 метрів за секунду. Ранок буде ясним, але до вечора з'являться хмари. Опади відсутні. На Волині вдень температура буде плюс 4 градуси, а вночі – плюс 1. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Весь день буде ясним. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Небо залишатиметься ясним упродовж усього дня, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі – плюс 1. Вітер західний вдень 5 метрів за секунду. Вечір буде ясним, без дощу та снігу. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься на цьому рівні. День буде хмарним. Опади не прогнозуються. На Черкащині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі очікується плюс 2. Вітер західний 4 метри за секунду. Похмурий день завершиться ясним вечором. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Ранок буде похмурим, а ввечері можливі прояснення. Опадів не прогнозується. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 1. День буде ясним. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це вся інформація про погоду на завтра. Нехай цей останній день року подарує вам тепло у серці та світлу надію на майбутнє. Бажаємо миру нашій країні, затишку у ваших домівках та віри у краще. Щасливого нового року!